Письменники Житомирщини глибоко обурені поведінкою чужої держави на священних землях України. Усі ми висловлюємо рішучий протест проти загарбницької політики Кремля. Вимагаємо від Росії негайно згадати про надані нею гарантії безпеки Україні у зв'язку з відмовою від атомної зброї та вивести окупаційні війська з суверенної держави. Надавши повноваження новообраному президентові України Петрові Порошенку своїми голосами на виборах, ми вимагаємо і від нього адекватно реагувати на події в Донецькій та Луганській областях, активізувати антитерористичну операцію з метою очищення рідної землі від найманих головорізів, а з нормальними жителями Донбасу і Луганщини, які є громадянами України і не піддаються на сепаратистські провокації, провести ґрунтовні результативні переговори про наведення ладу на цих територіях.